Друзі, всім привіт з сонячної Одеси від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове крутезне надходження для вас — це рідкість Nissan TIIDA дві тисячі восьмого року з бензиновим надійним та досить потужним двигуном об'ємом один і п'ять літра, автоматичною коробкою передач. А саме головне в цій машині — це повний привід. В гарному чорному кольорі, по кузову без зауважень, в цікавому обвісі від компанії Nismo, на гарних легкосплавних дисках, взута свіженька літня гума. Салончик у нас під чохлами текстильний, збережений в гарному стані, шкіряні чохли. По комплектації автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, датчик світла, чудову мультимедіа на базі Android, кондиціонер, заправлений та, до речі, працює, та повний привід. Когось зацікавило авто, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, п'ятнадцять А. А придбати авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас, Грушевського, п'ятнадцять А.